Доброго дня, друзі! Доброго дня, мої рідненькі! Вибачте, що з запізненням, але виконую обіцяне і розбираю останню сесію Новомосковської міської ради. І почну з прогнозованого. ЧОРНОБАЇВКА у нас рулить. Вони знову проголосували незаконне рішення про ліквідацію КП НККП. Нагадую, що мета цього – це розкрадання комунального майна і небажання сплачувати податки під час війни. І як я попереджав, біля 30 працівників таки залишились без виплат. А тепер куди підуть зекономлені гроші? Перше. Озеленення навколо радянського літака 2,3 мільйона гривень, плюс 702 тисячі гривень на 18 ліхтариків, тобто 39 тисяч гривень за один. І разом під час війни на благоустрій біля літака витрачено вже майже 7 мільйонів гривень. Благоустрій біля ДК «Металург» 6 мільйонів гривень. Територія біля входу в парк 1,5 мільйона гривень. І наші улюблені тротуари і бордюри – це з любов'ю до людей з обмеженими можливостями. Майже 28 мільйонів гривень. Далі такі знайомі нам дворові проїзди. Робимо вже по п'ятому разу 8,1 мільйон гривень. Ремонт зупинок 2,2 мільйона гривень. 800 тисяч гривень закупівля оргтехніки для виконкому, мабуть, щоб підраховувати награбоване. А зараз, друзі, просто шедевр. Візуалізація 400 тисяч гривень. Це пустир на Кулебівці. За малюнок пустиря, який взагалі можна зробити безкоштовно, вони беруть 400 тисяч гривень. Цей той пустир, що в минулому році вони прибирали за 600 тисяч гривень. Якби оці кошти, мільйон, віддати безпосередньо активу Кулебівки, вони б там вже дендропарк би зробили. А у мародерів вийшов тільки малюнок. Загалом, друзі, виходить більше 120 мільйонів на розкрадання під час війни. І нагадую, що це мародерство стало можливим за підтримки зрадників від партії «Батьківщина». Пам'ятайте ці прізвища: Мірошник, Сапільняк, Матвієнко. До речі, на сесію не пропустили жителів Кулебівки, які голосували за Резніка. А зараз вони протистоять намірам цього брехуна вкрасти в них школу. А також не дали можливості виступити з трибуни депутату, який зараз є бійцем ТРО, і розповісти про потреби батальйону. Тож ми навпаки з радістю чекаємо всіх отих депутатів на фронті, де вони можуть безпосередньо ознайомитись з нашими проблемами, якщо не можуть вислухати нашого бійця. І в мене порада до воєнкому завітати на сесію з повістками про призив і роздати їх депутатам. Подивіться, які там красунчики сидять, пики вже в авто у них не влазять.
Ну і тепер, друзі, улюблена родзинка на паляницю або ізюм на мацу. До міста завітав губернатор і зустрівся з керівниками нашого району. І зауважив, що в області наше місто має найбільшу кількість скарг на міську владу на чолі з ставлеником забороненої партії ОПЗЖ Геном Резніком. А саме цікаве те, що він дав певний термін на те, щоб влада міста повернулась до містян обличчям. Тобто сам губернатор констатував, що влада міста стоїть до жителів якоюсь не тою стороною. А я вимушений розочарувати пана Лисака Сергія Петровича. Це завдання нездійснене, бо влада міста на чолі з Геном Резніком і партією ОПЗЖ під любим ракурсом то суцільна дупа, як її не повертай. І я дякую, що нарешті обласна влада звернула увагу на проблеми нашого міста. Тож, друзі, робимо репост, коментуємо, вправді наша сила. <laughs> Я вас всіх люблю, ми переможемо і слава Україні!